Всім привіт! З вами я, EpriCot YT, і сьогодні я ліплю FV-4005 Stage 2. Зараз я вирізаю дно корпуса, рівняю його. Отаке во. Ще зараз почну робити борти. Вирізаю борти, роблю правильну форму їхню. З формами FV45, FV4005. Я більш-менш вгадав. Зараз їх зліплюю між собою. Ну, в реальності, типа, то сваркою роблять. То і все. Роблю зад танка. Таке о. Роблю дно, перед дно танка. Ну, лобовая плита. Передня лобовая плита, нижня. Роблю зараз ну, коробку передач. Буду під'єднувати до механіка водія. Ручника зараз йому буду робити. Баки встановив. Цей танк я не знаю приблизно, скільки він мав запасу ходу. Ну, я зліпив баки не сильно великі, я б сказав, навіть сильно маленькі. Ну, це ж все-таки, ну, я називаю танком. Це, типа, є танк, але це, ну, винищувач танків. Такі во. Встановлю мотор. Як ви бачили, мотор я зліпив великий. Він десь приблизно 600 лошадиних сил, кінських сил. Встановлюю крісло водія. Генератори встановлюю різні. Перегороджую моторний відсік від екіпажу. Екіпаж теж перегороджую перегородочною плитою. Роблю ще радіста біля механіка водія. Рацію йому ставлю. Передатчик ну, раційний. Інформацію передавати. Аптечки встановлюю, огнетушителі, педалі встановив йому, ручники. Зараз огляд роблю. Роблю зараз каточки. Встановлюю каточки. Ну, як вони називаються, забув. Ну, ящики встановлюю.
Каточки. Встановлюю зараз боєукладку. Боєукладка по розмірах, ну, типа більше, ніж в КВ-2 з мого ролику. Встановлюю головки. Дуже подібно було до КВ-2, тільки снаряди були ще більшими. Був тут все-таки 172 мм. Щось вроде такого. Ні, 183 мм снаряди. Такі о. Зараз встановлюю надгусеничні полочки, буду встановлювати, ну, надгусенична плита, щоб захищати катки від пострілів. Зараз їх подрібнюю. Ще встановлюю броню на катки, лобова броня. Прорізаю люки всякі. Впереді ви бачите складену підтримувач ствола. Рубка. Роблю башню зараз. Башня в мене. На башню пішло доволі багато часу. Вона виглядає круто, я б сказав би. Дуже реалістично. З башню я вже так сильно не заморачувався, вже напихував того всього багато, то, щоб вона трималася. Ззаді ще люк. Ну як люк, двері, можна так її назвати, повноцінна двері до танка. Встановлюю ще боєукладку в башні. Додатково. Ну, основну, бо нижня то запасна вже йде так, то треба десь зупинятись, вилазити, відкривати люки, доставати, переставляти, бо снаряди були дуже тяжкими. Порохові заряди. Ще зробив йому, цьому танкові, таку штуку, ну ви самі бачите, яку я штуку зробив. Не пам'ятаю, як вона називається. Роблю вихлопну систему танкові. Встановлюю на надгусеничні полки самі полочки, там ящички, то і все. Встановив цеп, трос вірніше. Ну і отак виглядає танк. Мені цей танк дуже сподобалось ліпити. Зайняло в середньому десь 3 дні ліпіння його, по пару годин. В сумі десь годин, мабуть, 14 зайняло ліпіння цього танка. Ну, може трошки менше, десь 12 годин. Так десь. Отак він виглядає. Ну, приємного вам перегляду, огляду танка.